Скрипка. Історія скрипки. Її сконструював у XVI столітті Андреа Аматі. Далі її вдосконалювали інші відомі люди, такі як Антоніо Страдіварі та Джузеппе Гварнері. Скрипка, якою ми знаємо її сьогодні, існує приблизно 500 років. Цікаві факти. Для виготовлення сучасної скрипки використовують понад 70 різних порід дерева, переважно ялину або клен. Вважають, що унікальне звучання скрипки Страдіварі пов'язане з сонячними променями. Скрипка допомагає стимулювати роботу мозку. Відомі скрипалі, такі як Вівальді, Корелі, Веранчіні, Тартіні. До побачення! Дякую за увагу!